Що ми браття козацького роду.
Дивіться, з 21 обраного депутата у нас 12 є, 11 і я на місці, значить 12 кворум є, і сесія може розпочати роботу. Лічильна комісія в складі.
Да, у нас тут не вистачає одної особи, Наталія Петрівна, де вона? Іванівна. Іванівна, що від неї жителів, також, будь ласка.
На порядок денний сьогоднішнього позачергової нашої позачергової сесії винесено одне питання. Давайте затвердимо. Так, на порядку денному. Перше питання про затвердження порядку денного і друге питання про звернення Гельмязівської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Хто за такий порядок денний, прошу підтримати. Проти, утримались, в цілому. Хто за, проти, утримались, дякую, рішення прийнято. І друге питання. Тут всі ви знаєте, бачите, що відбувається, всі люди ви дорослі, розумієте, що долю України хочуть вирішити без України. Змінюється політична ситуація в світі, змінюються політичні лідери, разом з тим змінюється і бачення великих політичних лідерів до України. Для того, щоб підтримати Україну на міжнародній арені, для того, щоб підтримати президента нашого, який відстоює наші інтереси України насамперед, ми готуємо сьогодні, ви і ми всі разом підготуємо звернення до нашого президента, яке готують всі громади України і яке буде направлятися до тих країн, які будуть приймати участь у обговоренні і переговорах. Зачитую я це звернення. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України. Звернення Гельмязівської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Росія намагається розширити межі своєї агресії, щоб послабити міжнародну коаліцію, яка виступає проти терору, та заблокувати критично важливу допомогу України від партнерів. У прагненні окупувати нашу державу, вийти з міжнародної ізоляції та послабити санкційний тиск, Росія веде маніпулятивну інформаційну кампанію, намагаючись вплинути на рішення світової спільноти. Зокрема, здійснюється масштабна дискредитація українського військово-політичного керівництва з метою зламати опір українського народу, який героїчно захищає свою незалежність. Протягом усіх років спротиву жорсткій воєнній агресії ми довели всьому світу безмежну силу українського духу, нашу незламність у боротьбі за свободу та суверенітет.
Україна визнана як держава, захищає демократичні цінності, щоденно демонструє свою міць у протистоянні з ворогом. Нашою найпотужнішою зброєю залишається єдність як воїнів на передовій, так і тих, хто працює в тилу та підтримує державу. В умовах війни найстрашніше – це зневіра у власних силах чи в підтримці союзників. Впродовж усіх років боротьби ми відчували міжнародну солідарність та допомогу. Водночас останні події засвідчили, що ворог розгорнув чергову гібридну атаку, просуваючи фейкові наративи, аби дестабілізувати ситуацію та посіяти розбрат. Ми розуміємо, що на президента України як верховного головнокомандувача та на українське суспільство здійснюється потужний тиск, спрямований на примус до поступок агресора. Російська пропаганда, вдосконалювана роками, працює проти нас. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно боротися, не допускаючи паніки і зневіри. Війна триває, і загроза не зникла. Наше завдання – зберегти державу та захистити її суверенітет. Народ України ніколи не дозволить вирішувати свою долю без своєї участі. Будь-які спроби нав'язати нам зовнішні рішення отримують рішучу відсіч. Ми заявляємо про нашу підтримку позиції президента України Володимира Зеленського «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості будь-яких перемовин щодо України без безпосередньої участі української сторони. Ми дякуємо Збройним силам України за їхню мужність, самопожертву та захист нашої свободи та незалежності. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Ось таке звернення. Прошу підтримати дане звернення. Хто за? Проти? Утримався? В цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Дякую, рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпані. Я дякую, що ви зійшлися, Валерій Іванович, вам. 5 хвилин, не зайняло багато часу. Я всім дякую за прийняте рішення.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у сожій сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я всім дякую.